Привіт, англійці, мої хороші. Сьогодні ми з вами дивимося Unit 66, Trains, Buses в однині чи множині. Singular – це однина, а plural – множина. Секція A. Множина іменників зазвичай еска в англійській мові. Дивіться, a flower – одна квіточка, трошки квіточок, some flowers, один потяг, a train, два потяги, two trains, один тиждень, one week, a few – кілька тижнів. A nice place – миле місце, якісь милі місця. Цей студент, ці студенти, this, цей, these, ці. Як вимовляється? S, SH, CH, X. Коли ми додаємо ES, bus, buses, це spelling, орфографія, не вимовляється, pronunciation, як пишеться. Bus, buses, dish, dishes, бачите, додається усюди ES. Church, churches, box, boxes, potato, potatoes, tomato, tomatoes. Ось після О ми теж додаємо закінчення ES. Якщо у нас слово закінчується на Y, щоб додати до нього ES, ми Y викидаємо і на його місце ставимо I. Baby, babies, dictionary, dictionaries, party, parties, day, days, monkey, monkeys, boy, boys. Як ви побачили, в цій полосі у нас Y, Y – це оця літера, збережено перед S-кою і немає ES, тому що якщо слово закінчується на Y, перед ним голосна, ми просто додаємо S. Якщо у нас слово не всі, деякі, закінчується на F, щоб утворити від нього множину, ми F викидаємо, на його місце ставимо В і додаємо ES. Shelf, shelves, knife, knives, wife, wives. Якщо ви якісь із цих слів рівня А1 не знаєте, контекст реверсу може допомогти вам розібратися в цьому, це словничок. Секція B. Оце цікаво. Ці речі є в множині. Scissors, glasses, trousers, jeans, shorts, ties, pajamas. Do you wear glasses? Ти носиш окуляри? Where are the scissors? Де є ножиці? I need them. Мені вони потрібні. Ви також можете сказати одна пара of scissors, ножиць, a pair of trousers, пара штанів, a pair of pajamas, пара піжам тощо. I need a new pair of jeans або I need some new jeans, без різниці, не те саме. Секція C. Деяка множина не вживається із S-кою, вона називається неправильною, і її ми вживаємо у тих випадках, коли історично так склалося. Оце вам таке пояснення. Це ми вчимо на курсі «Суперанглійська для супердіток». Запрошую ваших дітей, курсу запису можна дивитися в будь-який момент. This man, це man, німецькою читаю this man, these men. Цей чоловік, ці чоловіки. A woman – жінка, some women – деякі жінки. A child – дитя, many children – багато дітей. One foot – одна стопа, two feet. A tooth – зубчик, all my teeth – всі мої зуби. A mouse – мишка, some mice – якісь там миші. That sheep – ота вівця, those sheep – ті вівці. A fish – одна рибка, a lot of fish – багато риб.
Також людина, a person, змінюється на two people, some people, a lot of people. Але ви повинні знати, що це слово person залишається persons в множині. В легальних юридичних документах у нас є курс Legal English, от там ми це теж детально розбираємо для юристів. Англійська для юристів, коли person не замінюємо на people. Але тут в звичайній англійській вони кажуть, що так воно є. She's a nice person, вона класна людина. They are nice people, вони класні люди. Люди у множині. Тож ми кажемо people are, people have, множину вживаємо з дієсловом, яке йде після цих people. A lot of people speak English. Багато людей спілкуються англійською. I like the people there. Мені подобаються ось ці люди тут. They are very friendly. Вони дуже дружні. Police is plural, множина від поліції. The police want to talk to anybody who saw the accident. Поліція хоче поспілкуватися з усіма, хто бачили нещасний випадок. Мої хороші, на курсі B1 зараз Empower ми прокачуємо усі ці теми. Заходьте до нас, курс запису дуже крутий. 66.1. Напишіть множину від цих слів. 66.2. Подивіться на картинки, закінчіть речення. 66.3. Речення окей? Якщо не окей, будь ласка, покажіть, що саме не окей. І останнє 66.4, що є правильним. Go чи goes, is чи are. Я допоможу вам визначитися на курсі, якщо щось не виходить, і ми з вами наступного разу перейдемо в a bottle some water, злічувані, незлічувані іменники. До зустрічі, мої хороші, якщо є питання, заходьте в групу Telegram, розберемося.